Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Ми сьогодні з вами розглянемо картку від Спортбанку. Платіжна картка Спорт, біла, Віза, платіжна система від Спортбанку. Працює на платформі Visa Classic і підтримує всі безконтактні форми оплати Google Pay та Apple Pay. Ви можете користуватися карткою за допомогою смартфону або замовити собі пластикову. Щодо обслуговування, то сума дорівнює нуль гривень на рік, безкоштовний випуск та обслуговування картки. Можливість безкоштовного зняття готівки, є мобільний додаток. Ви можете завантажити його на сайті під відео, перейшовши для платформи Android та iOS. Також можна замовити кредитну картку, якщо вас цікавить. Довідкова інформація. Щодо банківської картки, то валюта може бути на неї гривня. Технології та безпека. Магнітна смужка, чіп, Payware, три де захист, платіжні системи Google Pay, Apple Pay, Garmin Pay. ес ем ес-інформування є також по цій картці, і воно надається безкоштовно. Онлайн-банк в вашому розпорядженні, теж користуйтеся безкоштовно. Щодо користування, то кредитного ліміту тут немає. Я нагадую, що є окремо кредитна картка, в опису до відео є сайти. Пільгового періоду теж немає. Використання тільки власних коштів. Щодо зняття готівки та поповнення картки. Зняти гроші з даної картки можна в банкоматах українських банків і терміналах торговельно-сервісних підприємств. До десяти тисяч гривень в місяць без комісії, понад десять тисяч гривень в місяць буде комісія два відсотки. Є також можливість знімати в касах мережі Таскомбанку до п'ятдесяти тисяч гривень без комісії, понад п'ятдесят тисяч гривень в місяць буде комісія два відсотки. Є можливість знімати в касах інших банків, є комісія, правда, два відсотки. В банкоматах та касах банків за кордоном теж з комісією два відсотки. Щодо поповнення грошей на дану картку, будь-яким методом, готівковим чи безготівковим, ви можете зробити поповнення без комісії. Щодо переказу коштів. На картки Спортбанк переказ коштів без комісії. На рахунки, які відкриті в Таскомбанк або в інших банках України, теж без комісії.
На картки інших банків переказ коштів за межами проєкту Спортбанк через мобільний додаток. Перші десять операцій в місяць, але не більше тридцяти тисяч гривень в місяць, будуть без комісії. При перевищенні ліміту на операцію або суму буде комісія два відсотки плюс п'ять гривень. На картки інших банків та за межами проєкту Спортбанк за допомогою інших сервісів переказ коштів до п'яти тисяч гривень з комісією два відсотки плюс п'ять гривень, понад більше п'яти тисяч гривень пів відсотка, мінімум сто гривень комісія. Для того, щоб отримати картку, вам повинно бути від чотирнадцяти років, тобто ця картка надається також і дітям, підліткам. Дана картка надається підліткам. Якщо ви батьки і маєте дорослих дітей, ви можете оформити картку на дитину, обов'язково від чотирнадцяти років, нагадую, і дати їй користуватися і переказувати туди кошти. Щодо оформлення картки, то вам потрібно мати паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, переваги та недоліки цієї картки, безкоштовний випуск та обслуговування картки, безкоштовне зняття власних коштів, безкоштовні перекази на будь-які картки українських банків, безкоштовне смс-інформування, безкоштовний надається мобільний додаток для користування карткою. І недоліки. Є ліміт на безкоштовне зняття готівки. Ця дебетова картка для будь-яких розрахунків підходить, і вона е, може бути вам надана для отримання виплати по депозиту або кешбеку, і також отримання заробітної плати або переказів. Банк надає безкоштовний випуск і обслуговування картки, нагадую, безкоштовне зняття готівки в банкоматах будь-яких банків в межах ліміту. Якщо у вас є питання, пишіть під відео. Якщо вас цікавить, звертайтеся до підтримки Спортбанку. Нагадую, що Спортбанк є банк-партнером, який працює на ліцензії Національного банку України, номер, номер вісімдесят чотири від двадцять п'ятого десятого дві тисячі одинадцятого року Таскомбанку. Дякую за увагу. На все добре.